Нарешті можемо перейти до другого, до другого питання. Це розгляд електронної петиції номер 6240 обрати проект трирівневої розв'язки реконструкції Шулявського шляхопроводу. Будь ласка, пан Калінін. Олександр, якраз ми перейшли до розгляду зазначеного питання, тоді я одразу надаю вам слово.
Да, ну, доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Значить, що стосується цієї петиції, то є усне доручення першого заступника розглянути, розробити техніко-економічне обґрунтування третього варіанту проекту реконструкції Шулявського шляхопроводу і розглянути на містобудівній раді, що і буде зроблено. Будівництво.
Будь ласка, я тоді, дякую, Олександр Валерійович, хотів би надати слово автору петиції. Пане Петрук, ви замість автора?
Мене звуть Петрук Віктор. Так, ні, я автор петиції Дмитро Корнійчук захворів і, на жаль, не може бути присутній.
Будь ласка.
Я автор самого проекту, я за нього. Гаразд. Ми дійсно, після того, як петиція на підтримку трирівневої розв'язки на Шулявці набрала 10 тисяч голосів, у нас відбулися певні дружні такі домовленості з міською адміністрацією. Перший заступник голови адміністрації рекомендував включити цей третій варіант до складу ТЕО за умови, що він буде розроблений за небюджетні кошти, і тільки після проходження державної експертизи винести всі три варіанти, ті два, які були раніше рекомендовані містобудівною радою, і цей третій варіант винести знову на містобудівну раду. Це, в принципі, чудове рішення. От, але вчора ми ще одне важливе чудове рішення на земельній комісії проголосували про те, щоб створити робочу групу. От проблема цієї розв'язки, вона 7 років вона вариться в цій адміністрації і ніяк не може знайти той орган, який би її розглянув. Тут виконана величезна, величезна кількість наукових досліджень, величезна кількість, яку неможливо не то, що на містобудівній раді розглянути, тобто це повинні фахівці сісти і витратити там десятки, сотні людиногодин, щоб розглянути ці всі дослідження. Досі за 7 років це жодного разу не було зроблено. І от ця містобудівна рада, вона теж прийняла рішення, не розуміючи і не бачачи всього об'єму цих матеріалів. Тому я прошу транспортну комісію також підтримати це рішення про створення робочої групи. Ми знаємо, що робочі групи в цьому місті не працюють, але, мабуть, от до цієї групи ми додамо максимум зусиль, щоб вона працювала. І ми залучили в цю групу дійсно фахівців-транспортників в максимальній кількості, яких ми зможемо знайти, щоб фахово розглянути це питання. Дякую.
Будь ласка, пане.
Я би хотів, ну, по великому рахунку, тут компроміс відповідний знайдений. Ми зараз знову заходимо в дискусії. Я би пропонував прийняти наступне рішення. Це прийняти петицію до розгляду, відповідальним закріпити департамент будування, будівництва, ну, департамент будівництва, розробити план заходів. Там у нас вже є далі ціла процедура, як виконується петиція, і все. Тобто,
Не можу погодитись, перепрошую, погодитись не можу з такою схемою, тому що на виході ця схема знову дасть рішення містобудівної ради, <clears throat> яке не буде обґрунтовано, тому що матеріали не будуть досліджені.
Якщо можна, ще два слова.
Знову прошу все-таки створити якусь фахову робочу групу, чи принаймні спробувати її створити. Тому що в містобудівній раді з 56 членів містобудівної ради лише 2 члени є фахівцями-транспортниками, і обидві ці особи в даному випадку, в них є конфлікт інтересів, тому що це Воробйов Володимир Владиславович, директор інституту «Київдорміспроект», і Халілов Рашид Ісаєвич, головний інженер цього інституту. І саме проєкт цього інституту і просувається. Тобто тут є чистий конфлікт інтересів. Якщо їх відсторонити від розгляду цього питання, то в містобудівній раді не залишається взагалі фахівців-транспортників. Тому треба створити все-таки інший орган, інший, якщо не раду, то ну, давайте, наприклад, розглянемо на базі науково-технічної ради департаменту транспорту це питання. Або створимо робочу групу, ще раз пропоную, з двох комісій, двох департаментів і залучити всіх інших зацікавлених осіб. Це буде конструктивно. Якщо зараз просто знову залишити це на розсуд департаменту архітектури, це буде деструктивно, бо в кінці, ну, не буде рішення.
Дякую, пане Вікторе, будь ласка.
Дякую. Дивіться, що стосується створення робочих груп, що стосується затягування цього процесу, ви маєте всі розуміти, шановні депутати, кожна робоча група – це час, який ми втрачаємо з вами для То замість того, щоб будувати цей об'єкт. Його будувати ми за рік побудуємо. Якщо в грудні цього року ми приступили до будівництва, а не розглядували там ще якісь варіанти, то вже наступного року, в грудні місяці, поїхали б автомобілі по цій розв'язці. Тому є спеціальний створений орган, містобудівна рада, є фахівці, крім транспортників, там є ще і інженери, які розбираються в інженерії. Там, Вікторе, ви ж знаєте, що основна проблематика з інженерними комунікаціями, так? Тому немає сенсу. Є петиція, ми розглянемо, ви хотіли, щоб розробили ТЕО, ТЕО буде розроблено, буде державна експертиза, буде містобудівна рада. Всіх членів транспортної комісії, всіх членів містобудівної комісії ми запрошуємо на містобудівну раду, і вони мають право, а на моє переконання, зобов'язані висловити свою позицію. І там буде прийнято рішення і буде враховані всі зауваження.
Я перепрошую.
Дякую, пане Віктор. Я вас перепрошую, давайте я сформулюю. Я думаю, що це буде компромісне рішення. Колеги, я пропоную підтримати зазначену петицію в частині розробки ТЕО і направлення зазначеної інформації на розгляд містобудівної ради. І до наступної комісії визначити представника або представників від комісії з питань транспорту, які долучаться вже до створеної робочої групи комісії з питань містобудування та архітектури, для того, щоб це була спільна робоча група двох комісій. Я думаю, що це рішення, воно всіх влаштує. Колеги, у нас просто сьогодні нема всіх колег присутніх, які можуть виявити бажання. Ми до наступного засідання, я даю протокольне доручення всім членам комісії визначити, хто долучиться до цієї роботи. Будь ласка, пане Прохоре.
Прохор Антоненко, Свобода. Ну, щодо даного проекту Віктора Петрука, знаєте, вже давно цікавився цим проектом, він цікавий і цікавий багатьом киянам. Тому в травні цього року, коли було тестування саме кола, скажімо, до якого викликають багато питань влади і на містобудівній раді 18 травня там висловлювали, що це незрозуміло для фахівців так званих. Хоча Віктор Петрук вже зазначав, що там тільки два транспортники є, інші там художники чи хто там вони ще. Тому сам виявив бажання, приїхав на те тестування, знаєте, 2 години поїздив і відчув на собі, як водій, та вже з 17-річним стажем, що це ну, класна штука і дуже хороший проєкт. І я хотів би бачити таке в Києві.
Єдине, що у влади, на жаль, інший погляд, і влада хоче просто фактично залишити такий самий недолугий таку розв'язку, яка зараз, це чотирьохлісник, який просто розширення буде фактично його. Для того, щоб зробити додаткові з'їзди-заїзди, це треба знести завод «Більшовик». Завод «Більшовик» зараз, наскільки я розумію, що немає. Це державне підприємство, там багато питань, і вони самі не хочуть віддавати його, і щоб під знос, і взагалі це історична пам'ятка архітектурна. Тому проєкт, який зараз був обраний на містобудівній раді, він, ну, це минуле сторіччя, який намагаються чомусь проштовхнути. Коли була зареєстрована петиція, то почалась інформаційна війна проти цієї петиції, фактично, і проти чудового такого проєкту рішення на Шулявському шляхопроводі. Так воно дійсно гальмується, це прийняття правильного рішення. І тільки завдяки тому, що петиція набрала 10 тисяч голосів, що 10 тисяч киян підписались, та те, що якби було обурення киян, тільки після того вже влада, попри всі свої там заяви, що це дуже дорого, що це там незрозуміло щось, що якісь не вирішує комунікації. Там. Я так розумію, що просто ніхто навіть не дивився цей проєкт. Знаєте, я дивився і я уважно читав то, що в Фейсбуці писав Віктор Петрук і інші фахівці-транспортники. І в мене питань таких не виникає. Чомусь від інших, хто, очевидно, ну, такі безглузді питання і, скажімо, проти виступає цього проєкту, що спочатку ознайомтеся, потім вже виступайте проти, це для тих, хто проти. Тому, якщо вже кияни просять розглянути і зробити правильний вибір, то давайте вже, я звертаюся в першу чергу до депутатів комісії транспортної, що давайте підтримуємо петицію і давайте цю робочу групу дійсно, якщо вона вже створена з земельної комісії, туди війдемо і будемо захищати інтереси киян, щоб дійсно був реалізований той, ви самі зможете подивитися, який проєкт краще обрати і вже підтримувати. Добре, що вже розробляється ТЕО, і вже буде на цифрах видно, який проєкт дійсно краще. Ми зможемо також на робочій групі вже взяти то за основу і далі приймати якісь рішення, якщо у нас влада, Віталій Володимирович Кличко, не хоче приймати рішення, які вимагає і просить киян. Дякую.
Дякую. Пане Прохоре, я так розумію, що одним членом робочої групи ви вже фактично є. Добре, колеги, я Ще раз повторю пропозицію. Я вважаю, що нам треба рухатись по ній. Це Я вас прошу, ну, давайте не, можете не привати, вже ж тут прийнято рішення фактично. Підтримати зазначену петицію в частині розробки ТЕО та розгляду її на містобудівній раді. Значить, до наступного засідання направити в робочу групу, яка створена в комісії з питань містобудування та архітектури, нашого колега пана Прохора Антоненка, також всім членам комісії до наступного засідання визначитись щодо участі в зазначеній робочій групі. Колеги, хто за таку пропозицію, прошу визначатись. Хто за? Одноголосно. Дякую, колеги. Дякую, Олександр Валерійович. Можемо рухатись далі.